Про справжню та хибну дружбу. Солодкі вуста примножать друзів, і добромовний язик примножить приязнь. Тих, хто живе з тобою у мирі, нехай буде багато, а радником твоїм – один з тисячі. Якщо хочеш придбати друга, набувай його після випробування і не скоро довіряйся йому. Буває друг у потрібний для нього час, і не залишиться з тобою у день скорботи твоєї. І буває друг, який перетворюється на ворога і відкриє сварку на ганьбу твою. Буває другом учасник у трапезі і не залишиться з тобою у день скорботи твоєї. У маєтку твоєму він буде, як ти, і зухвало буде поводитися з домашніми твоїми. Але якщо ти будеш принижений, він буде проти тебе і сховається від лиця твого. Віддаляйся від ворогів твоїх і будь обачний з друзями твоїми. Вірний друг – міцний захист. Хто знайшов його, знайшов скарб. Вірному другові немає ціни і немає міри доброті його. Вірний друг – лікування для життя, і ті, що бояться Господа, знайдуть його. Хто боїться Господа, направляє дружбу свою так, що який він сам, таким стає і друг його. Друзі, Ісус часто посилався на Писання, навчаючи людей істині та надії. Тому черпайте силу зі Слова Божого щодня. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, діліться цим відео та залишайте ваші коментарі. Благословінь вам і до нових зустрічей!